Яка ж температура в космосі? Знаєте, це одне з тих питань, що здаються простими, а насправді відповідь на нього – це ціла історія. Історія про неймовірний холод, шалену спеку і, звісно ж, про фундаментальні закони фізики. Ну що, давайте розбиратися в цій космічній загадці разом. І відповідь, чесно кажучи, просто вражає. Вона неоднозначна. Бо космос виявляється одночасно і майже крижаний, і розпечений до мільйонів градусів. Так-так, все правильно. Ось це і є той самий парадокс, який ми сьогодні спробуємо розкласти по поличках. Як? Як таке взагалі можливо? Це ж звучить абсолютно нелогічно, правда? Щоб зрозуміти, як оці крайнощі можуть існувати одночасно, нам доведеться почати з основ. А саме розібратися, що ж таке температура в умовах, ну, майже повної порожнечі. Бахат Ділій. Так, почнемо з парадоксу вакууму. Чому ж виміряти температуру нічого так складно? Окей, згадаймо фізику. Що таке температура? По суті, це просто міра того, наскільки швидко рухаються, вібрують, метушаться частинки в якійсь системі. Чим швидше вони носяться, тим вища температура, тим гарячіше. Все ніби просто і зрозуміло, так? Але ж стривайте! Вакуум – це ж порожнеча. А якщо там немає частинок, то що ж тоді має рухатись? Як у порожнечі взагалі може бути якась температура? І ось це, власне, і є головне питання. Відповідь на нього – це і є ключ до всієї нашої сьогоднішньої розмови. Так от, вся справа в тому, що ідеального абсолютно порожнього вакууму просто не існує. Навіть у космосі він не порожній. І саме тому в нього може бути температура. Насправді, навіть у найглибших, найтемніших куточках міжгалактичного простору завжди щось є. Якісь поодинокі частинки, електромагнітне випромінювання, що летить крізь мільярди років, потоки так званого зоряного вітру. І саме оце щось і несе в собі енергію, і може нею ділитися. Гаразд, з тим, що космос не порожній, ми розібралися. А тепер давайте помандруємо в найхолодніші його закуточки. Отож уявімо, що ми далеко-далеко від будь-яких зірок, в глибокому міжгалактичному просторі. Фонова температура там всього три кельвіни. Три кельвіни – це мінус двісті сімдесят градусів за Цельсієм, тобто це майже абсолютний нуль, холодніше просто не буває. А звідки береться навіть це ледь жевріюче тепло? Це, по суті, відлуння самого Великого вибуху. Уявіть собі, це залишкове випромінювання від народження нашого Всесвіту, яке й досі мільярди років тому пронизує абсолютно все.
Але знаєте, є місце, де ще холодніше. Це туманність Бумеранг. Вона настільки швидко розширюється, що газ всередині неї охолов до одного кельвіна, мінус двісті сімдесят два градуси. Це найхолодніше відоме нам природне місце у Всесвіті. І це, до речі, досі таємниця для науковців. Так, про холод поговорили. А тепер тримайтеся, бо ми робимо розворот на сто вісімдесят градусів і летимо до екстремальної спеки. Бо, виявляється, розріджений газ між зірками і галактиками може нагріватися до мільйона кельвінів. Так, мільйона. Як це взагалі вкладається в голові після розмови про майже абсолютний нуль? Ну, тут все просто. Енергію для такого нагріву постачають найпотужніші процеси у Всесвіті. Це і жорстке випромінювання від галактик та квазарів, і зіткнення цих самих галактик, і, звісно, вибухи наднових, і навіть гігантські струмени плазми, що вириваються з-під впливу чорних дір. І тут, звісно, виникає цілком логічне запитання. Добре, мільйон градусів. То якщо, скажімо, астронавт у скафандрі опиниться в такому газі, він миттєво згорить? І ось тут ми підходимо до другої, найцікавішої частини нашого парадоксу. Відповідь на диво – ні. І справа тут не стільки в температурі, скільки в щільності. Розумієте, хоч кожна окрема частинка в цьому газі і має величезну енергію, тобто є гарячою, але самих частинок там, ну, майже немає. Щільність неймовірно низька. Це як уявіть, що хтось намагається вас зігріти, кидаючи у вас одну єдину розпечену піщинку раз на хвилину. Та ви цього навіть не помітите. Тепла передасться мізерна кількість. Щоб остаточно з цим розібратися, давайте коротко згадаємо, як взагалі передається тепло. Є, як ми знаємо, три основні шляхи. Це теплопровідність через прямий дотик, конвекція, коли тепло переносять потоки, скажімо, повітря чи води. І третє – це випромінювання, тобто електромагнітні хвилі. Так от, у космосі, де частинки знаходяться дуже далеко одна від одної, ні теплопровідність, ні конвекція практично не працюють. Просто немає чому торкатися і немає потоків. Залишається лише один спосіб передачі тепла на відстані – це випромінювання. Власне, саме так сонце і гріє нашу Землю. І щоб все це остаточно вклалося, давайте подивимось на ідеальний приклад, який у нас просто під боком – Земля і місяць. Дивіться, на місяці немає атмосфери. Тому на сонячному боці його поверхня розпікається до плюс ста двадцяти семи градусів, а в тіні миттєво замерзає до мінус ста сімдесяти трьох.
А що на Землі? А на Землі є атмосфера. Вона, наче велетенська ковдра, вдень не дає нам перегрітися, а вночі не дає всьому теплу миттєво розсіятися в космосі. Вона стабілізує температуру.
Отже, температура будь-якого об'єкта в космосі, чи то супутника, чи астероїда, залежить від простої речі, що на нього світить і як довго. На прямому сонячному світлі він може нагрітися до ста двадцяти градусів, а щойно зайде в тінь, температура впаде майже до абсолютного нуля, до тих самих мінус двохсот сімдесяти.
Тож виходить, що однозначної відповіді на питання, яка температура в космосі, просто не існує. Це не якесь одне конкретне число, це скоріше ціла історія про те, де саме ми знаходимось і що на нас світить в цей конкретний момент. Це такий собі нескінчений танець між розпеченим диханням зірок і крижаною тишею безмежного всесвіту.